Продовжуємо з вами вивчати віру. І що характерно для віри, віра, вона говорить відповідь. Віра, вона ніколи не мовчить. Віра не говорить відповідь, коли вже відповідь вона прийшла і ми бачимо це своїми фізичними очима. Ні. Віра говорить відповідь, коли вона бачить це своїм серцем. І так, істинна віра в Слово Боже говорить відповідь. Віра говорить те, що говорить Слово Боже. І Господь дав нам своє Слово, щоб направити нас на правильне вірування. Любі друзі, ми з вами не можемо вірити в те, що нам заманеться. Ми з вами можемо вірити тільки в те, що говорить нам Слово Боже. Посилаю вас до свого попередніх уроків про те, як приходить віра. І віра, вона приходить від того, що Господь сказав нам з вами. І так, а якщо я неправильно думаю, якщо в мене неправильне мишлення, в мене буде неправильне вірування, і тому я буду неправильно говорити. І так, коли я неправильно думаю, коли я неправильно вірю, коли я неправильно говорю, це наносить мені поразку в моєму житті. Дьявол не наносить нам поразки, тому що йому наніс поразку вже наш Господь Ісус. Дьявол не може цього зробити. Тому віра говорить те саме, що і говорить Слово Боже. Давайте ми подивимось приклад 1 Петра, 5 розділ. 1 Петра, 5 розділ, 7 вірш. Відчиняю, відкриваю, відкриваю. 1 Петра, 5 розділ, 7 вірш. Дивіться, як написано: покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Господь говорить про себе, що він той, хто про нас дбає.
Дбає про нас кожної миті. Тому, що я буду говорити? Я буду говорити: Господь, я дякую Тобі, що Ти про мене дбаєш. Я буду говорити те, що дякую Тобі, Господь, що Ти завжди мене чуєш. Ти ніколи мене не залишаєш. Ти завжди поруч зі мною. Ти мій помічник. Ти завжди рядом зі мною. Я дякую Тобі за Твою премудрість, яку Ти даєш, за Твої поради, які Ти мені даєш. Дякую Тобі, Господь, що я можу бути міцним в Тобі. Це говорить про нас Слово Боже. Так само і віра, вона говорить те саме, що й говорить Слово Боже. Віра, вона говорить відповідь. В один з самих найскладніших моментів в своєму житті мені приходилося говорити те саме, що я бачив в своєму серці. Все навколо говорило мені, що це неможливо. Все навколо говорило мені, що буде погано. Но коли приходив професор і питав мене, як ваші справи? Я завжди відповідав: дякую, професор, я оновлююсь. Дякую, професор, що я зміцнююсь. Чому ти це говорив? Тому що я бачив це в своєму серці. Давайте ми з вами відкриємо Євангеліє від Марка, 11 розділ. Євангелія від Марка, 11 розділ. 23 вірш. Це каже наш Господь Ісус. Майте віру Божу, запевняю вас. Тобто Ісус каже так: будьте впевнені, я вас запевняю, що коли хто цій горі скаже, зрушся і кинься в море, і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Віра, вона завжди пов'язана зі словами. Віра завжди пов'язана зі словами, і віра, вона завжди буде щось говорити. Якщо ви хочете побачити, в що ви вірите, послухайте про те, що ви говорите. І якщо ви говорите поразку, змініть це. Це не вийде змінити силою своєї волі. Но підіть в Боже Слово, ідіть в Боже Слово. Знайдіть Слово Боже, яке стосується вашої ситуації. Проведіть з цим Словом Божим час. Почніть його говорити собі. Почніть так думати. І ви побачите, як ваше серце зміниться від поразки до перемоги. І ви побачите, як зміниться ваші з вами слова.
І так, якщо ти тільки віриш своїм серцем Богу, але нічого не говориш, тобі це ніяк не допоможе. Просто віра в серці і більш нічого ніяк не допоможе нам в нашій з вами ситуації. Дуже багато людей кажуть так: ну я вірю Богу в своєму серці. Це добре. Но результати не буде ніякого, проблеми ніяк не вирішаться. Допомоги від Бога не буде ніяк. Тому що до віри в серці треба ще щось докласти. Віра, яка знаходиться тільки в серці, не принесе нам нічого. Але віра в серці, яка вивільняється через наші уста, через те, що ми говоримо, дасть нам результат, дасть нам перемогу. Тому завжди говоріть, завжди вивільняйте те, в що ви вірите. Ви вірите в Божу допомогу? Говоріть про Божу допомогу. Ви вірите в рішення ваших проблем? Говоріть про це вирішення ваших проблем. Говоріть про те, що Господь вам допоможе. Говоріть це собі, говоріть це своїм рідним, говоріть це, коли спілкуєтесь з людьми на вулицями. А якщо ви не можете говорити те, що говорить Слово Боже, мовчіть. Нічого не говоріть. Говоріть тільки перемогу. Говоріть тільки Слово Боже. Тому що віра, вона завжди говорить відповідь. Віра, вона завжди говорить те, що говорить Слово Боже. Тому, люди, любі друзі, вивільняйте свою віру своїми словами. Змініть свої слова. Знайдіть Боже Слово, знайдіть Божу обітницю, роздумуйте над ним, читайте його, проголошуйте його. Хай це слово стане частиною вас. І тоді ви побачите зміни в своєму житті.